Великдень 2024 у Луцьку віряни розпочали святкування одного із найважливіших християнських свят – Воскресіння Господнього. У кафедральному соборі Святої Трійці зібралося чимало лучан, аби освятити свої великодні кошики. Лучанка Олена також прийшла до храму разом із родиною, аби освятити великодні страви. Звичайно, основне у кошику – це пасха, м'ясо, ковбаса, яйця.
От розмальовували писаночки разом, пробували принаймні розмальовувати разом писаночки з дітьми, хоч вони ще маленькі, але спроби були в нас.
Як вийшло?
Вийшло. На їхній вік більш ніж достатньо. Це наша історія, це відчуття родинного свята, коли всі збираються. Якісь такі клопоти всі наші відходять зовсім на інший план. Робота трішки наша теж зупиняється, скажімо так, бо дуже швидкий ритм життя. І всі збираються за святковим столом, згадують якісь спільні традиції, разом з тим діляться враженнями.
Проте, кажуть віряни, страви – це не головне, а віра та щира молитва. На самому ж подвір'ї собору уже чимала черга до священнослужителів. Після того, як великодні страви освятили, люди йдуть до храму, щоб прикластися до плащаниці та поставити свічку за здоров'я своїх рідних. Не забувають лучани і про українських воїнів. За захисників моляться усі віряни.
Ну, так як по традиції, все і пасочка, і крашеночки, і ковбаска, і шинка, і хрін, і сіль, ну все так, як має бути.
Які є традиції у вашої родини у вас на Пасху, такі великодні свята?
Великодні свята, ну, родиною збиратися.
А подивіться, що наготували все домашнє.
Так.
Самі пекли паску, прикрашали, фарбували вранці сьогодні яйця.
Угу. Напевно, в цибулю видно, да? Да.
Так, все натурально.
Все натурально.
Так.
Які є традиції у вашої родини от, на великодні свята?
Ну, зараз вже не такі, раніше їздили до бабусі в село, і цілу ніч була служба, а так як зараз нема можливості такої, бо бабусі немає, то приходиться в день піти посвятити. Завтра вже будемо їсти освячене.
Як вам краще, вночі святити чи вдень?
Та вночі воно ж так якось святковіше, але ще сьогодні працювати треба.
Які є традиції вашої родини от, на великодні свята?
Прийти посвятити Пасху, тоді всією сім'єю сісти за стіл, помолитися, подякувати Богу, що ми зустріли це свято, дочекатися інших ще свят, і щоб скоріше в нас настала перемога. І щоб всі наші хлопці верталися живі і здорові до своїх сімей.
Разом із Христовим Воскресінням лучани вірять, що також уже скоро в Україні настане мир. І уже наступний Великдень військові святкуватимуть уже не на лінії фронту, а вдома у сімейному колі та під мирним небом.